На зв'язку магазин Hunter. У нас нове надходження зброї, і в цьому відео я коротко розповім про новинки, що з'явилися. Поповнили асортимент гладкоствольних рушниць в нашому магазині ось такі інерційні напівавтомати від бренду CORE. Це турецький виробник. В нашому асортименті є представлено багато рушниць цього бренду, але з іншою системою перезаряджання. Цього напівавтомата зворотня пружина знаходиться в прикладі, тому буде більш відчутний постріл з цієї зброї, але вона значно простіша в догляді. Тобто тут основних частин, які необхідно чистити, менше, ніж в напівавтоматі з газовідвідним системою перезарядки. Тож, давайте про особливості комплектації. Зброя постачається в комплекті з двома стволами, довгим 76-м і коротким 50-сантиметровим стволом. Причому, що і довгий, і короткий ствол в комплекті йдуть зі змінними звуженнями. Це буде позитивно впливати на кучність пострілу, і ви навіть при використанні з коротким стволом зброї можете отримувати максимально кучний постріл на відносно середніх дальніх дистанціях. Це комфортно і зручно. В нашому асортименті зараз рушниця представлена в ось такому дереві. Воно не має лакового покриття, іде більш в такому класичному виконанні і додає більш такої старовини даній рушниці. Як на мене, виглядає дуже круто і незвично. Далі, що теж важливо про неї знати. Ємність магазину 4 плюс 1 класична, як і в більшості напівавтоматів. На личині затвора присутньо два бойових упори, які досилають патрон в ствол, тому тут буде надійний досил, все буде працювати відмінно. Можливо, на початку не буде гарно перезаряджати набої легкої ваги, тобто там 24 грами тощо, але в перспективі розпрацюється механізм, буде працювати все чітко. Давайте перейдемо до моделі, яка з коротким стволом, і декілька слів ще скажу про неї. В короткому стволі зброя має ось такий вигляд. Загальна довжина її становить, мабуть, до метра. Класичний ось такий дробовик, який можна використовувати в якості зброї для самозахисту вдома. Зручно те, що він оснащений уже прицільними засобами, мушкою та ціликом, причому що мушка має скловолокно, тому буде гарно блікувати на сонці. Ну і знову ж таки те, про що я казав, що на цій зброї в комплекті з коротким стволом є присутність зміни звуження. Тому неважливо, чи ви будете стріляти кулею, дроб'ю чи картечю, можна регулювати кучність. Все решта, окрім того, що тут ствольна коробка в чорному кольорі, там у світлому, з технічних моментів будуть ідентичні. Єдине, що не типово для взагалі зброї інерційної, це те, що в цієї моделі верхня частина ресивера, ось ця, вона є з'ємна. Тобто ви, коли будете знімати ствол для чистки, верхню ось цю частину також знімаєте. Така конструкція не типова для інерційної зброї, але тут вона є цікавою. Також на самому стволі, ось тут вже всередині, в самому механізмі, також знаходиться елемент, який позитивно буде впливати на швидкість перезаряджання і якість досилання патронів і викид відпрацьованих гільз назовні. Тому, якщо ви розглядаєте зброю для спорту, можна розглянути також цю модель. Що ж, в принципі, у мене по даній рушниці інформація я всю сказав. Якщо вам цікава напівавтоматична гладкоствольна зброя і ви шукаєте саме з інерційною системою перезаряджання, зверніть увагу на бренд Core. Тому що дана компанія зарекомендувала себе надійно на ринку, дуже хороше відношення до кінцевого споживача, і ви дійсно за доступною вартістю берете чудову комплектацію і надійну зброю. Тому, якщо вам це актуально, переходьте за посиланням під цим відео на наш сайт, читайте детальніше про дану рушницю. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання будуть теж під цим відео, там ви зможете отримувати всю актуальну інформацію про новинки, які заїжджають. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.